Об'єднати шосту поліклініку на вулиці Медової печери із першою, що на Руській, 20, намагаються уже на другій поспіль сесії Львівської міської ради. Проконтролювати це питання прийшов до сесійної зали Микола Косарчин. Чоловік є пацієнтом першої поліклініки та автором петиції за збереження медустанови на Руській, 20. Лише за один день клопотання підтримало чверть тисячі людей.
Раз на вулиці Руській не вистачає лікарів, то пацієнти мають їхати на вулицю Медової печери. Шановні депутати, ви собі це уявляєте? А повернуться наші захисники, поранені, покалічені. Як їм добиратися на Медову печеру? А якщо є можливість направити лікарів шостої поліклініки, які не зайняті, оформити їх суміжниками, то хіба для цього треба ліквідовувати поліклініку? А якщо вам так хочеться об'єднати, то чому ви не приєднуєте шосту до першої? Тільки тому, щоб позбутися юридичної адреси першої поліклініки?
В міському управлінні охорони здоров'я запевняють, якщо поліклініки не об'єднати, доведеться звільняти медперсонал, оскільки грошей на заробітну платню не вистачає.
79 – це тільки лікарів і медсестер, не враховуючи інший персонал. Їхній фонд оплати праці 1 700 000 на місяць, а по пакету, дев'ятому пакету амбулаторно-поліклінічна допомога ми отримуємо 1 300 000. Вже на сьогоднішній день поліклініка дотує таких спеціалістів.
Натомість є депутати, які ставляться до такої реорганізації поліклінік з пересторогою, адже не впевнені, що приміщення використовуватимуть за призначенням.
Будівля на Руській залишиться для медичних потреб, ми не конкретизуємо, для яких потреб. Вже в кулуарах говорять про те, що там поселиться замість поліклініки університет. Якщо ми пропишемо в тексті, що працівники, команда залишаються на Руській, тоді так, але лишати просто будівлю для медичних потреб, ну, дуже розмито і нечітко.
Натомість Андрій Садовий запевняє, приміщення на Руській, як було в підпорядкуванні управління охорони здоров'я, там і залишиться. А що стосується реорганізації, то для міста та його мешканців, додає, це лише на користь.
Ми просто повинні оптимізувати нашу структуру. Ми з вами вже об'єднували, пам'ятаєте, дві лікарні, потім третю доєднували. Чим це закінчилося? Хтось незадоволений? Хтось незадоволений в лікарні на Топольній, в лікарні на Навроцького, в дитячій лікарні, пологовому будинку. Хтось незадоволений є?
В сесійних стінах стає спекотніше. І не внаслідок потепління, а через питання про об'єднання шостої та першої поліклінік. Щоб понизити градус, Андрій Садовий просто у залі збирає голів фракцій. Усі вирішують, аби приміщення на Руській не перетворили на черговий готель чи ресторан, депутати додають до питання одну поправку.
Пункт номер 5 в такій редакції: забезпечити подальше використання усіх нежитлових приміщень на вулиці Руській, 20 Що перебувають у користуванні комунального некомерційного підприємства «Перша міська поліклініка міста Львова» винятково у цілях розміщення амбулаторно-поліклінічного закладу охорони здоров'я.
Потім було голосування про реорганізацію вже з цією поправкою.
39 за.
Окрім цього питання, на сесії також проголосували за повернення митрополичих садів Українській греко-католицькій церкві.
За 43 рішення прийнято.
По суті самої ухвали ми передаємо з комунальної власності міської ради нижню частину митрополичих садів до сфери управління обласної військової адміністрації з подальшою її передачею курії Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Процес повернення комплексу митрополичих садів та бібліотеки Шептицького у власність УГКЦ триватиме орієнтовно 2 місяці.
Церква зараз буде мати змогу відновити цю, напевно, унікальну ділянку в місті Львові, зробити її доступною для мешканців, відновити, скажімо, всю її красу для того, щоб правильно використовувалася як спадок митрополита Андрея.
Також нагадаємо, митрополичі сади, які належать до охоронної зони ЮНЕСКО, розташовані на вулиці Листопадового чину, 28, на ділянці понад 2 гектарів. Верхні вже належать греко-католицькій церкві, нижні поки у віданні концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Vitalii Ковела, Вадим Кальченко, Олег Гасюк, телекомпанія «Перший західний».